15 вересня у виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулася апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що підприємство також працює в штатному режимі. Проводився робочий об'їзд, під час якого інспектувався стан зовнішніх мереж освітлення і трансформаторні підстанції. Виконувались заявки від населення по заміні ліхтарів.
15 вересня на годиннику 5:30, світла у місті немає. Вже дивиться без п'яти шість, а світла на вулиці Залізничників немає. 6:05, починає 6:07. Світла немає. Вулиця Каштанова. Ось вулиця Липовська. О, фонарь, бачите. Нічого не горить. Котра година? О, 10 хвилин сьомого, бачите. Воно 20 минут сьомого. Світло як не горіло, так і не горить.
Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що підприємство також працює в штатному режимі. Проводився робочий об'їзд, під час якого інспектувався стан зовнішніх мереж освітлення.